А, і не тільки з птахівництва. Ми починаємо, я хочу запросити, а вона вже улибається, <laughs> посміхається. А, на всіх наших конференціях, самітах а, вона приймала участь. Це а, генеральний директор а, торгової марки «Ясенсвіт» Юлія Фльорова. Фльорова. <laughs> Запрошую її, пана Юлія. Прошу сідати. Де вам зручно? А давайте. Ну, кілька слів скажу. Всі, всі, да, всі знають компанію «Ясенсвіт».
Доброго дня.
Це один із лідерів не тільки яєчного птахівництва, а в ціло, а в цілому птахівництва країни. Компанія з, з гарними амбіціями, але також компанія, яка в період війни стикнулася з такими ж проблемами, як і всі. Да, що змінилося за цей рік, що ми з вами не бачились, пані Юлія? Ну, на, на вашу фахову думку в цілому птахівництво, ну і в вашій компанії, якщо можна.
Доброго дня ще раз всім. Дивлюсь на фото, Олег, треба його змінити, бо це фото такої вже
Ну, гарне фото.
Так, але дивлячись на фото, розумію, скільки, ну, всього то навсього майже три роки, але насправді таке враження, що пережили ми всі декілька життів навіть, не років. Що змінилось? Порівняно з минулим роком, так говоримо. За минулий рік що сталося? Ну, перш за все хочу сказати, що дякуючи З С У, живі, здорові, дякуючи підтримці держави, працюємо. Дякуючи праці Держпродспоживслужби, відкриваємо нові ринки, не дивлячись ні на що. Справді підтверджую попередньо сказане, що ми здивували весь світ тим, що ми продовжуємо працювати, не дивлячись ні на що. Ми потроху відновлюємо галузь. Від початку війни було дуже багато руйнувань, дуже багато знищеного, дуже в нас порушився технологічний процес всіх птахівників. Я думаю, що всі знають свої проблеми, і такі самі, як і в нас вони.
Наразі, ну, можна сказати, що ми більш-менш вийшли на той рівень, який був до війни. Ще трохи часу для відновлення, але якби не війна, то ми вже були б, думаю, що далеко дуже попереду. Попит на нашу продукцію не зникає, не зменшується, не дивлячись на те, що людей у нас стає менше, але, ну, принаймні є така, е, хочу підкреслити таку е, маленьку фішку. Е, раніше ми робили дослідження, що нашу продукцію купували в основному жінки. Тобто жінки більше цінували якість нашої продукції. Зараз трохи портрет нашого покупця змінився. В сторону хлопців, ну, я думаю, що то більше за через яєчні продукти, продукти, які ми також виробляємо. Ми розробили цілу лінійку продукції. Я думаю, що ви знаєте, я вже про це говорила. Це жід-, господи, рідкі яєчні продукти, сухі яєчні продукти і те, що з новинок, ну, цей продукт був розроблений спеціально для З С У, але наразі вже користується попитом і серед бізнесу. Це варене яйце. Ми запустили виробництво варене яйце. Тобто ви готуєте вже готов, купуєте готове варене яйце, готове до споживання. Не варити, ні чистити, нічого з ним вже не потрібно робити.
Ну, це дуже добре, чудово. А, і яйце це, е, ну, наразі як був, так і залишається один із самих дешевим білком, е, з поживною цінністю, за всією лінійкою амінокислот на сьогодення.
Так.
Да? І е, продукцію, ну, птахівництва, да? До п'ятдесяти відсотків потреб в продукції тваринницького виробництва зараз Україна закриває.
Так.
І це найбільш дешевий.
Це найбільш дешевий, найбільш дешеве джерело протеїну, так необхідного для життя.
Найбільш дешевий. Це правда. Так. Пане Юрій, які зараз, ну, на вашу думку, головні проблеми, ну, в вашій компанії, да й в цілому, в цілому в галузі?
Я пам'ятаю, що минулого року я вже озвучувала цю проблему, вона стає більш нагальною і більш масштабною. Це проблема з кадрами, з персоналом, з людьми. Минулого року ви мене питали, як ми збираємося вирішувати цю проблему.
Вирішив.
Наразі в процесі так легко все <laughs> не стається. Я минулого разу, минулого року відповіла вам на питання тим, що ми Намагаємося автоматизувати свої процеси. Ми все ще над цим працюємо. Трошки легше, але все одно гостро відчувається дефіцит людей. Вибачте, зараз буду розбирати людей на запчастини, але не хватає, не, не вистачає елементарно рук.
Тільки чоловіків чи чоловіків і жінок?
Ні, ви знаєте, і чоловіків, і жінок. Наразі ем, я б сказала, що так само відчувається відсутність і жінок на ринку праці, як і чоловіків. На жаль, це факт. Е, іншим таким викликом є...
Ну, це загальна проблема. У нас е, всі компанії е, е, столкнулись з, з цією проблемою, і в деяких навіть крупних агрохолдингах до вісімдесяти відсотків незакритих вакансій в, протягом місяця.
Це загальна проблема, так, це не тільки у нас.
А нехватка идет общая от двадцати до тридцати процентов в целом по отрасли. І це багато, і такого ніколи не було.
Так, але тим не менш в компанії люди, в нашій компанії люди вважаються однією з таких основних цінностей компанії. Я дуже рада і дуже вдячна тим людям, які працюють в Україні, не виїжджаючи з України, не дивлячись ні, ні на які виклики. Це наша основна цінність співробітники, які працюють.
Держите грошима чи якимись іще фішечками? Чи як?
Ну, по-перше, ми чесно конкуруємо на ринку праці стосовно оплати. Це, по-перше, хочу підкреслити.
Все в білому?
Все в білому, звісно.
Ді.
По-друге, те, що ми цінуємо своїх співробітників, особливо тих, які працюють в компанії дуже давно. У нас є, уявіть собі, нещодавно вітала одну з працівниць птахофабрики, яка пропрацювала п'ятдесят років. Я кажу, мені ще стільки років нема життя, скільки ви тут працюєте, як вас не знудило тут стільки працювати?
Вона живого Брежнєва бачила.
Так, п'ятдесят років людина працює на одному місці, це, ну, це дуже цінно. Я думаю, що тут мотивація не тільки грошима, скільки, ну, якимось, знаєте, почуттям самоповаги і поваги до компанії, в якій піклуються про людей. Ми завжди кажемо, що люди наші ці, наша цінність і те, що ми робимо, ну, той продукт, який ми виробляємо, це в першу чергу якість, яку ми несемо до себе додому. Якщо ти собі робиш добре, ти робиш добре всім. Це такий наш...
Чудово. Ну, що чекати на короткострокове майбутнє?
Які сюрпризи від торгової марки «Ясенсвіт» на ринку?
Ну, сюрприз, сюрпризи однозначно будуть. Ми постійно працюємо над інноваційними новими продуктами, хоча здавалося б, що ще можна вигадати з тим яйцем зробити, але є ще нюанс.
Ну, я хочу варене яйцо покупати в супермаркеті. Ну, хочу.
Будь ласка, я думаю, що в майбутньому, найближчому це буде.
Да, його нема. Давайте щось.
<laughs> Давайте щось. Окей.
Да. Так, ну добре. Ми дуже вдячні вашій компанії, що ви нас підтримуєте, що ви приймаєте участь в цьому діалогі. Бажаю вам гарної роботи у нас сьогодні на форумі.
Дякую.
Ну і також хочу ще раз всім сказати, якщо у кого є запитання, пропозиції до законотворчої, до виконавчої влади, у нас це пряме спілкування. Ми приймаємо в письмовому, в усному чи в якому вигляді і все доносимо от тут рядишком цей квартал. У нас ну, дійсно пряме спілкування, і можемо як запрошувати тих, да, так і після форуму обов'язково ми будемо спілкуватися як, як з нашим міністерством, так і з Комітетом аграрної політики. Я запрошую всіх до гарної праці сьогодні. А вам, пані Юлія, щиро вдячні, що ви до нас приїжджаєте, що відкриваєте
Дякую.
уже третій раз наш форум. Ну, ми сподіваємося на майбутнє.
Дякую за увагу.
Дякую.